Дід Микита проживав разом із сім'єю онука Андрія. Колись в його трикімнатній квартирі вони проживали разом із дружиною Марією. Дітей своїх у них не було, тому весь вік прожили удвох. Вони й надалі б так жили, якби не один страшний день. В той день Марія пішла купити хліба і не повернулася. На вулиці їй стало погано. Вона впала. Люди обходили стороною немолоду жінку. Довго лежала, поки не підійшов молодий чоловік. Він тут же викликав швидку допомогу. Машина приїхала швидко, але було пізно спасати Марію. Якби люди не були такими байдужими і вчасно викликали б швидку, вона залишилася б живою. Про це дід Микита дізнався пізніше, а тоді горе просто застелило його очі. Він погано пам'ятає все, що було після того, як не стало дружини. Тим молодим чоловіком і був Андрій. Коли познайомились, він часто заходив провідати діда Микиту. Йому одному погано. А коли Микита Іванович дізнався, що Андрій із дружиною і двома доньками проживає на орендованій квартирі, запропонував переїхати до нього. Квартира велика, місця всім вистачить, і дід один не житиме. Спочатку Андрій відмовлявся, мов, проти будуть родичі, а коли дізнався, що рідні у діда немає, погодився переїхати. Дійсно, так краще, і разом було веселіше, і набагато дешевше, ніж жили на орендованій квартирі. Наразі він сам платить комунальні, дідові не дозволяє. А Микиті Івановичу так навіть краще. Наразі пенсії вистачає не тільки на ліки, а й заощадити трохи. Спочатку дід намагався допомагати дружині Андрія. Вечерю приготує, поки вони всі додому приходять. Дівчатка зі школи приходять раніше, пообідають і сидять у кімнаті з дідусем. Він їм багато цікавого розповідає. А потім домашні завдання вчать разом. З дідусем цікаво. Він завжди знає, що сказати, чи навіть допомогти інколи. Взагалі-то програма в школі не та, що раніше. Так живуть вони декілька років. З деяких пір дружина Андрія почала жалітися, що їй важко доглядати за дідусем. Він старенький, може його в будинок для літніх людей визначити, адже йому багато років. А якщо зляже, хто за ним буде доглядати? Цю розмову почув Микита Іванович. Він пішов у свою кімнату і кілька днів звідти не виходив. Андрій почувався винним. Він насварив на дружину, що таке придумала. Чи не пам'ятає, в чиїй квартирі вони живуть, щоб отак говорити про дідуся. Але від тих пір стосунки між дідом і Андрієм і його дружиною дуже погіршились.
Дід Микита, як і раніше, зустрічав дівчат зі школи, годував їх, вони разом робили домашні завдання в його кімнаті, але ввечері до столу не виходив. Так і сидів у своїй кімнаті. Андрій вже й пробачення просив, але дід все одно не йшов. Дружина ж Андрія і не думала просити пробачення. Вона вважала себе все ж таки правою. Не пам'ятає вже, кому вона повинна завдячувати проживанню у цій квартирі. Через рік дід помітно ослаб. Став ще слабшим. Ходив мало, з паличкою, шаркав ногами, від чого дружина Андрія аж кривилася. Так діяв на неї дід Микита. Але розмову про будинок для літніх людей вона більше не заводила. Вона бачить, як донечки горнуться до діда, і їй не потрібно думати, де вони та з ким. Але дратує її Микита Іванович, і нічого з цим вона зробити не може. Останнім часом їй зовсім не хотілося йти додому. Одного разу дідусь не вийшов з кімнати. Інколи хоч і не виходив, але чутно було, як він там щось робить, а це тиша. Андрій заглянув у кімнату до дідуся і застиг на місці. Не стало Микити Івановича. Після похорону в його кімнаті перебирали речі. Дівчатка заглянули в шухляду. Там, внизу під речами, лежали чотири конверти. На кожному було ім'я. Один конверт Андрія, інший дружині і два для дівчат. Кожній окремо. Коли відкрили, в кожному лежали гроші. Все, що залишилось до кінця місяця від пенсії, дідусь розкладав по чотирьох конвертах порівну. Дружина Андрія плакала. Вона тільки наразі зрозуміла, як дідусь любив їх усіх, про всіх подбав і про всіх пам'ятав. І ще знайшли заповіт, в якому все своє майно він заповідав Андрієві. Тільки тепер зрозуміли, яке коротке життя. Здавалося, людина живе довго, а як подумати, то пролітає те життя, не встигнеш навіть оглянутись. З тих пір сім'я в них стала дружнішою. Вони багато спілкуються між собою. Донечки стали розповідати батькам про життя в школі, про подруг, про друзів. Адже раніше ні тато, ні мама навіть не цікавились, як вони живуть, бо дівчатка про все розповідали тільки дідусеві.